Друзі, усім величезний привіт в Аврорі. Починаю з полички хапай, бо розберуть. І такі знижки. Низькі ціни просто, вказані низькі ціни і ціни на акції, і знижки хороші. Так, вже є начинка макова для випічки. По двадцять друге число акція. сорок сім гривень зараз. Початкову ціну ви бачите. Ось така начиночка макова. Можна собі такі булочки з маком, якісь рулетики. Так, тарілка обідня з червоної глини, це екопосуд, він дуже корисний, ще наші діди-прадіди використовували. Так, по двадцять друге п'ятдесят вісім гривень. А, ось ці тарілки, але котра з них глибока сімдесят сім, до речі, а ось ця п'ятдесят вісім. Ні, сімдесят сім не були, зараз п'ятдесят вісім. Так, кастрюлі для запікання червоної глини, ось така кастрюлечка. О, хороша ціна на два і чотири літра. І зараз ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Придивляємося. Так, сочки, віні, нектарчики, яблук, полуниця. Потім по дванадцять і за дев'ять треба брати. Все, що дешево, все підходить. Хмелі сунелі взагалі за сім гривень. Подивіться, купляєте каструльку для запікання, хмелі сунелі з натуральної сировини. І ось тут таке віконечко є прозоре, можна подивитися. Видно, що там травичка всяка. За сім гривень. Напевно, я і візьму. Так, часник сушений за десять там є. Ще приправа дванадцять овочів. Все зі знижкою. Так, сковорідка для млинців. сто вісімдесят дев'ять гривень. Нормальна ціна — це не п'ятсот гривень, як на деякі Браво Шеф. Це непоганий цей бренд, він продається в Епіцентрі, але там ціни, звісно, набагато вищі. Потім пледики пішли. І навіть ось такий плед є з мікрофібри за вісімдесят чотири гривні. Це дуже дешево. В клітиночку сто дев'яносто дев'ять, сто вісімдесят дев'ять. Цей великий із шерстю. Тут є шерсть триста сорок дев'ять гривень, ось такий п'ятсот сорок дев'ять. Що ще є? Хорошому термометри вуличні. Ось такі. М, вуличні на липучечках. Собі чік приліпили збоку через вікно дивитися, виходити вам з хати чи ні. За сорок чотири гривні, фарба є, крем-фарба для волосся. Це що таке? Поглинач вологи підвісний. Це в кого в приміщенні? Тут якби відкритий зовнішній пакет, ну такий девайс. Запобігає виникненню плісняви, неприємних запахів та псуванню одягу, ефективно поглинає вологу в шафі. Ну, а звідки в шафі волога? Питання. Так, тридцять дев'ять гривень маска для волосся, шампунь, кондиціонер, Еко-лайн.
Цей бренд. Так, що ще доброго, серветки і так далі. Ідемо далі. Суміш перців. Мелена ласочка. Ой, їх багато тут є вже мелень. Так, немає тут віконечка. Знижка не суттєва, знижка тринадцять відсотків, було п'ятнадцять, стало за тринадцять. дві гривні знижки. Перець червоний просто чилі сім гривень без знижки. За сім гривень що ще є? Ціна була дев'ять гривень для сала. О, приправа для сала. Для сальця. Сало – це національне блюдо українське. Склад: сіль кухонна, чесник, сушений паприка, коріандр, цибуля ріпчаста, куркума, перець чилі, кмин, перець червоний, імбир, ой-ой-ой, лавровий лист чебер. Ну там купище всього є, купище. І всього-навсього сім гривень. Тут перебрали сухарі пані... панірувальні, розхапали. Дріжджі львівські дев'ять гривень. Ну, плюс-мінус сюди така ціна, по-моєму. Подивлюся сьогодні в сільпо ще по чому. Хто знає, пишіть, по чому в А Т Б. Сода харчова, знижки немає. Так, тут зі знижечками така красота. Орхідейки, декор для дому, орхідея штучна в горщику сто шістдесят дев'ять гривень, п'ятнадцять відсотків, ціна була сто дев'яносто дев'ять гривень. Ух ти, як все красиво. Ось ця рослинка красива. Така мохната. Декор двісті п'ятдесят чотири, правда, гривні, двісті дев'яносто дев'ять гривень, так як в Sinsay. В Sinsay можна навіть дешевше купити. Тут ще різні квіти є по шістдесят чотири дев'яносто дев'ять, вони такі величезні гілочки з орхідейкою. О, подарунок. Кульки різні повітряні, декоративні. Льодяники з сердечками. Так, сімдесят чотири гривні. Вишневі шістдесят дев'ять гривень набір льодяників. І ведмедики. Все залежить від форми. Набір льодяників. Хеллоїн, страшки різні, дев'яносто дев'ять гривень, двадцять штук у упаковці є. Так, тут, бачу, багато перемістилося. Тут був посуд, склянки, а зараз додали різних продуктів, драже всякі. А, що це таке? Драже шоколадне в глазурі, фісташкою. А, щось таке. Хто виробник? Навіть на вигляд упаковка дуже симпатична. сто сорок дев'ять гривень, правда? сто сорок дев'ять гривень. Ну, дороговато. Тут цілий виробник копок.
Взагалі щось по-турецьки пише. Напевне, турецькі. Турецькі шоколадки різні. Ось такі ще є. Тут для що написано? Мілк какао. Так, ще провіримо. Ну, завезли, навезли, хочеться все показати. Теж драже сто тридцять дев'ять гривень. Стаканчик для глітвейну. Келих. Ну, не келих, стакан більше. Ось для глітвейну і так і намальовано. Палички кориці, цитрус. шістдесят чотири гривні. Зараз. Хотілося б новиночок побільше побачити. Ну і знижки, само собою, до двадцять четвертого лютого порцелянова чашка. Ось така за сімдесят сім гривень, ціна була сто дев'ять. Ось ці графини. Це дуже дешево, за сорок дев'ять гривень. Як для графина під хрусталь, таке тиснене скло, це не є дорого. сорок дев'ять гривень, врахуйте. Знижка до двадцять четвертого лютого. Рекомендую такий графин, навіть як декор, теж можна. До речі, багато брендів дорогих, вони навіть гелі для душу пакують, наливають ось такі, а, якби графини. шістдесят чотири гривні. Не тільки може бути, маю на увазі, графин для напоїв харчових, а може бути ще щось для чогось придумано. Не просто як декор з вісімнадцятого по двадцять четверте лютого. шістдесят дев'ять гривень була вісімдесят вісім гривень ціна. Ось така чашка вона мені подобається. Красивезна називається. Келихи для коньяку за шістдесят чотири гривні до двадцять четвертого лютого. Ось такі, такі низенькі, на короткій ніжці, пухленькі, за шістдесят чотири гривні. Келих для вина за тридцять три гривні. Вже довга ніжка, двадцять четверте люте, знижечка. Які красиві стакани з подвійною стінкою і рожеве сердечко миле. Тільки ціни немає. сто дев'ятнадцять гривень, правда. Вафельки Рошен за п'ятнадцять гривень. От пам'ятаю точно, в Сільпо набагато дорожче. Якщо брати між Сільпо, а то одна і та сама продукція Рошен, то тут вигідно. Чіпси норі. Знаю, багато хто любить такі снеки, васабі. Чіпси норі тридцять сім гривень, ціна була сорок чотири гривні. Такий красивий піднос. Б'юті. Швидше всього він підійде не для харчових продуктів, а для розкладки якоїсь косметики. І такий піднос зараз зі знижкою вісімдесят вісім гривень. Подивіться, який він стильненький і крутючий.
Контейнери теж вигідно купувати по двадцять друге лютого. Слава Україні, героям слава! Були по дев'ятнадцять гривень, то ось ці нижчі на нуль дев'ять, так? Ні, цей чотирнадцять, а які дев'ять? А, ну все правильно, на нуль дев'ять літрів мала на увазі чотирнадцять гривень. Так, все правильно. Ух ти, який красивий. Годинник на нуль двадцять п'ять сантиметрів в діаметрі. Можна вивчати фауну а, світу, можливо, України. Не знаю, чи всі пташки, якби в нас живуть, думаю, що ні. Красивий цей годинник. триста сорок дев'ять гривень, і він зі звуком пташок. Він музикальний цей годинник, не просто так. Бачите, навіть от ноти намальовані. А ще можете купити собі розумну розетку з таймером. Механічний добовий від п'ятнадцяти хвилин до двадцяти чотирьох години сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, жіночі шкарпетулечки в асортименті до двадцять другого лютого знижечки. Ось такі високі, рожеві, симпатичненькі. тридцять чотири гривні, більш базові, чорні, тут як з коричневим тридцять дев'ять гривень. Ці по якості мені більше сподобалися. Так, ось ці непоганої якості тридцять чотири гривні, навіть є по двадцять дев'ять, по двадцять дві гривні. Ось такі махрові шкарпетка всередині махра двадцять дві гривні зараз і двадцять дев'ять гривень ось такі. Більш базові шкарпетки жіночі, високі і ось такою махрою тридцять дев'ять гривень. Ось такі ще коричневі є тридцять дев'ять гривень і сіренькі. До речі, хороший склад, сімдесят п'ять відсотків є бавовни. Бачу, ще базові сумки-шопери появились. Такий світло-сірий відтінок. Ну, навіть до кремового чуть-чуть. І в кольорі тофі. триста дев'яносто дев'ять гривень ось така сумочка, без знижки. Ну і, відповідно, така теж. Блокнотики є невід'ємною частиною нашого життя. Не все ви записуєте в записник електронний, тому що можете стерти, загубити, треба розграфити, спеціально такі поміточки зробити, гарно закриваються. І зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень, ціна була сто двадцять дев'ять гривень на акції. Ще в такому кольорі є, є в блакитному, бачу, в рожевому ось такому. А, тут по шістдесят сім гривень, блокнотики по двадцять друге люте. А які самі з них? Книжкою так зроблені. Хто збирає модельки, ваші рідні, в подарунок можна придбати. Lexus. Металевий, дверки відкриваються, рухомі колеса. сто сорок дев'ять гривень, ціна, ціна була сто сімдесят дев'ять гривень.
Ось який вибір. Видно, що дверки відкриваються. Різні, різні, по сто сімдесят дев'ять гривень. Можна купити. Тойота є, ну, різні Шевроле, трактори, ось такі різні машинки. Оці такі перевертаються, по-моєму. Машинки на пружинах, ні, вони просто на пружинках. І ціна шістдесят чотири гривні, невисока. Ну і набір рушничків. сорок одна гривня, ціна була сорок дев'ять. А в рулоні дві штуки. Вони хороші, якісні, добре поглинають. А волого сорок одна гривня. Ось такі рушнички. А в три шари, вісім штук в упаковці, сто вісімдесят дев'ять гривень за сто вісімдесят шість гривень. Тут ще вигідніша буде покупка. І вони такі якісні, хороші. Ще плюс десять відсотків національного кешбеку і, само собою, п'ятнадцять відсотків знижки. І сушарка для білизни величезна, вісім-, на вісімнадцять метрів, що має, таке не може б-, а, вісімнадцять метрів загальних оцих, е, якби смужок за п'ятсот сорок дев'ять гривень. Витримує п'ятнадцять кілограм навантаження, теж важливо, дев'яносто сім сантиметрів. А, ви можете повісити, наприклад, річ, це штани, е, дев'яносто сім сантиметрів. Ну, штани бувають і метр п'ятнадцять навіть. Ну, це таких рідких випадках, але якби все рівно дуже добре, що вони вказали параметри, щоб зорієнтуватися, зроблено в Україні п'ятсот сорок дев'ять гривень. Друзі, ми були в Аврорі. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах.